Всім привіт! Сьогодні я вирішив розповісти про такий Google додаток, як Google News. Він дуже корисний для пошуку новин, а також для пошуку професійних статей. Тобто він веде інформацію виключно по верифікованим сайтам, і ви шукаєте тільки по тим джерелам, які вас цікавлять. Так, в цілому тут можна переглядати новини, які стосуються нашого регіону, local, можна світові, world, ну а також інші technology, спорт і так далі. Але, на мій погляд, найбільш цікавим є саме пошуковий рядок, де ми можемо ввести свій запит і знайти відповідну статтю. Наприклад, так. Ми вводимо і отримуємо ряд статей. Оскільки я обрав англійську мову, то все на англійській. Але в разі чого можна використати Google Translate, і це буде на українській. Так, що ми можемо зробити? Ми можемо перейти на саму статтю, почитати її, а можемо додати її в закладки. Тепер ми можемо перейти на Following, і тут ми бачимо топіки, які ми зберігали, сторінки, які ми зберігали, ну і також різні посилання, які ми писали, ми теж можемо зберегти і потім на них переходити. Це, власне, статті, на які теж можна переходити. Тому цей додаток є доволі корисний і зручний.